тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік від створення світу народився Авраам, батько євреїв. До приходу Ісуса понад дві тисячі років. І в сімдесятому році від приходу Ісуса прийшло руйнування Єрусалиму. Тобто історія єврейського народу була понад дві тисячі років, і вона закінчилась. Що відбувається далі в історії? Прийшов Ісус, відбулось руйнування Єрусалиму. І в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році від приходу Ісуса Христа відбувається відновлення Ізраїльської держави. І в Біблії сказано, що не пройде рід цей, це понад сто двадцять років. І якщо ми до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року додаємо сто двадцять років, то виходить дві тисячі шістдесят восьмий рік. Тобто епоха благодаті від Ісуса Христа понад дві тисячі років закінчується, яка була дана язичникам для всіх народів. І прийде нова епоха. Це тисячолітнє правління Ісуса Христа на цій землі. Тому церква Ісуса Христа є у всіх народах, щоб кожен мав шанс народитися від Бога, народитися згори, стати частиною сім'ї Божої і увійти в цю нову еру як дитина Божа і царювати з Ісусом Христом. Напишіть мені, якщо хочете знати більше і розбиратися в таких хронологіях.